Дай вам, Боже, доброго здоров'я, честовані телепозирачі програмы «Русинська родина». Вшытка творча група і я, її ведуча Віра Кобулей, желаєме вам у сі передноворічно-рождественські святки щастя, горазды у ваших ділах. Нянько мій казали, же у сі дні відкривиться око Боже, і треба помагати людям, і тогды і до вашої родины прийде серенча, добро і любов. Будеме ся на то надіяти. У традиційній рубриці «Їх знає вшыткый світ» хочеме вам нагадати, же двадцятого децембра родився Григорій Жаткович, первый губернатор Подкарпатської Руси, юрист, політичный діятель, лідер русинської еміграції в США, раховав русинів оддільнов нацією, написав меморандум про проблемы Подкарпатської Руси, первым требованієм котрого была автономія діла русинів. У сі передноворічні дні підбиваються ітоги про то, што зроблено за минувший рік. Нашій творчій групі повезло побывати на прес-конференції по визначенні побідителів независимої літературної премії за ліпший твір, написаний русинськым, руськым языками. Як се событіє проходило, розкаже слідуючий листок нашої програмы. Міжнародный фонд «Руська премія» основана у дві тисячі п'ятому році в Празі. Її основнов ціллю є поддержка представників руської і русинської літературы. За прошлі роки її лауреатами стали такі ізвісні постаті в літературі, як Фелікс Кривін, Володимир Бедзір, Людмила Кудрявська, Іван Поп, Міла Маришева, Тамара Керча, Людмила Загоруйко, Іван Петровцій та много другых. Сього року нагородження відбулося у два етапы. двадцять шостого октября в Будапешті премію было вручено ізвісному вченому, філологу, лінгвісту, історику, професору Вищої школы в Ньїредьгазі, редактору журналу «Русинськый світ» Михайлу Капралю. Про се событіє більш детально розкаже попечитель премії Олександр Гігальчий.
В девятый раз э, в этом году мы работаем с премией. Э, в этом году она получилась немножко э, нестандартно, как у нас было, потому что главную премию мы дали вот не на Миколая, а в конце Октября месяца мы давали ее в Будапеште на собрании Всевенгерского русинского самоуправления. А сделали это потому, что наш герой главный был из Венгрии, можно сказать. Но только можно сказать, потому что был это Михаил Капраль, который известен хорошо и в Ужгороде, да даже и в России, наверное, известен. Но в Венгрии он долгое время заведовал кафедрой русинского языка. Он известный русинист, у него много очень работ о русинском языке и очень много исторических работ о Подкарпатской Руси. Так что он такой и историк, и лингвист. Я очень счастлив, что у нас такой лауреат, потому что совершенно великолепные у него исследования, причем эти исследования удивительно сочетают глубоко научный подход и страшную любовь к теме, к его героям. Там у него, например, есть хроника села Чинадиево, ну так это такое научное объяснение в любви, знаете, такое совершенная фантастика. У него прекраснейшие работы, и он должен был и сегодня быть здесь у нас, но не будет по странной такой приятной и, значит, ну, такой странной причине. Дело в том, что, как он сказал: «Александр Викторович, вы у нас проломили барьер, говорит, то есть с вашей легкой руки нам теперь Министерство культуры Венгрии, вот вчера им дали государственную премию за их журнал, редактором которого он является».
В активі премії не лем грошові винагороды лауреатів. Каждый із них має на порталі свої сайты, які поддержуються і рекламуються. Так, у дві тисячі тринадцятий рік по ітогам інтерголосування побідителем став Володимир Новак, автор книг «Сонеты для вас», «Мы дети затянувшейся войны», котрый пише українськым, руськым і русинськым языками.
Ну, мы уже несколько лет проводим голосование на страницах нашего сайта, нашего портала. И кроме, собственно, премии, мы организовали такой победитель народного голосования. И у нас в этом году с хорошими очень результатами победил Владимир Иванович Новак. Вот, это известный такой автор русинских, русских и даже украинских стихов.
Што думаєте, што треба, абы русинська література жила, абы ся розвивала?
Ну, по-перше, потрібні нові сили. Потрібні, треба би, аби вливалися люди в тот рух, у, у цю течію розвитку літератури русинської, яка на сей час, ипен тепер, достала новий такий подйом, новий поштовх у своєму розвитку.
Литературная премия сама по себе – это уже знак качества труда. Если речь идет о литераторе, то это, безусловно, признание его заслуг определенных на этой ниве творчества. Ну, а русская премия, безусловно, это нечто большее, чем просто премия, потому что э, само ее название вот говорит о том, что она предназначена тем литераторам, которые пишут на русском языке. И для Закарпатья, края многонационального, это особенно важно, поскольку здесь э, русские корни вот, э, сильны. Еще со времен Александра Духновича вот эта связь э, «я есмь русин, им останусь» и «руський» – это однокоренные слова. И безусловно, что русская премия – это дань э, уважения литератору и признание того факта, что у нас есть такие литераторы, которые в многонациональной семье творческих личностей себя проявили.
Особливу грамоту і грошову премію на стрічі був відзначений патріарх русинського удродження, автор роману «У стихах Ізенська русалка» Михайло Федорович Кемінь.
Документы іще є про русинов і про русских у латинських істориків, то вже в третьому столітті після Рождества Христова. Нам би треба, я думаю над тим, що такими, що то треба десь написати, щоб знали історію. Але Ярослав Мудрий сказав, як, якщо ти обідив русина, в десятикратному розмірі будеш наказаний. Але про то нам ніхто не говорив, ні в університетах, ні в Кочав не говорив. А люди не знають.
На стрічі много раз звучала думка, што у вшыткых лауреатів, так не похожих єден на другого і деколи проживаючих далеко за межами Закарпаття, об'єднує не лише любов до руського і русинського слова, але і в першу чергу особистий духовний зв'язок із подкарпатською землею.
Премия объединяет родных людей, понимаете, не разъединяет, не заставляет, в общем-то, вот этот русский, а этот русин или этот украинец, вот кто лучше? Все э, Интересны, все имена важны. И, конечно, от души хочется поздравить вот сегодняшних наших лауреатов. Дай им Бог творческого такого вдохновения и трудолюбия, и желания творить дальше.
Перше, што мене чудує, што Руська премія жиє уже много років. І чувствує ся із орґанізації два тисячі тринадцятого року, што вона ще буде жити довго. Так як похвалив ся, може не похвалив ся, а просто констатував факт організатор Руської премії, што є много кандидатів, і з котрых мож буде вибирати і ще і другый рік, і третій, і четвертый. Руська премія, то не є чисто Руська премія, то є русько-русинська премія. То то нас радує.
Благодаря цій премії ми маємо кожен рік нові і нові імена, які появляються. І сьогодні правильно відмітив Олександр Вікторович в тому, що якийсь час йому ся виділо, що вже не є тих талантів, які можуть претендувати на ту премію. Но виявилося, що з кожним роком їх просто більше і більше. І то радує, і я думаю, що було б дуже правильно, якби ота премія розширювалася вже і на інші творчі сфери, наприклад, на журналістику, тому що видимо, що русинських журналістів у нас практично в області не є. Якби, можливо, і на дитячу літературу, тому що дитячої літератури теж у нас, знаємо, що Тамара Керча у нас була така авторка і є, але більш не появилося ні одної. І я знаю, що многі наші автори, які пишуть українською мовою, могли би так само успішно писати і русинською мовою, якби їх до того заохотили, можливо, навіть то та премія була би така, кажуть, більш презентабельна в їхніх очах, якщо би вони, вона вручалася і за українськомовні твори, але з русинським якимось наповненням, змістом.
Премія фінансує ся за счот добровільных і лічных внесків поціновувачів руської і русинської літературы в Центральній Європі, котрым мы дуже красно дякуєме і надієме ся, што примножать ся сі ізданія, котрі согрівавуть душу образным, поетичным, мудрым словом. Продовжає нашу програму фрагмент з телефільму «Цімборські фіґлі». А я вас поздравляю з красными передрождественськыми праздниками, і най вам Миколай ци Дід Мороз принесуть вто, што каждый із вас хотів бы.
Ну што, цімборове, я вас нынька зобрав, так як сьме обіцяли, дуже Василь кликав нас аж до мене, до мене, до мене, в Чинадьово, в Чинадьово, бо то, каже, такоє село, што мусите, каже, перед праздниками прийти до нас, бо видите, як ото красно. Ну, туй сьме.
Чинадьово столиця району нашого Мукачівського, так што я ся думав, не, не, я ся не Не,
заганьблю. То так гордить.
ну, не та файно, файно. Дуже красне село, красні люди.
Я першый раз тут.
Роботящі люди, люблять і робити, айбо люблять і оддыхати.
Тепер я поняв, чого вы так файно упозируєте, хвала Богу.
Та жону мав файну.
Такый сте, такый сте, не лише за то, што жоною, такый сте файный, красный ги дуб. Бо часто ходите в лісоруб.
А, це лісоруб.
Держить бальзамує ся там.
Це той, Це туйки дуже порядна сім'я, має бізнес, дочка Рузанна, нянько її Давид, мамка Нона, люди тут дуже порядні.
Я так якось проходив, знаєш, пішов у тото, де у вароші, у городі, у супермаркет, та проходжуся, а там у дитячі іграшкы, то такый, знаєш, ґазда, видно, того хопкый. Та обы до нього май заходили, знаєш, покупці та й купували подаркы, Та рекламу таку завісив.
рекламу таку.
Шановні, каже, покупці, товар купленый і не обмытый не буде мати сроку гарантії.
Ага, всьо.
О, няню, такый вашій дочці подарок приготовив, што дотепер го найти не може.
А чого?
Бо хижа велика.
Ну, то Ага.
дотепер го глядать.
Хвали ся, хвали.
А як, а як я перед тим казав? Дорогенька моя, што б ти купити на Новый рік? А то я, Мішику, ще подумав. А ти што повів? Та думай ще цілый рік. Ну, так і ще купив, подарок. Знав я тебе.
Або вись, якый скромный.
Такый скупіндяк, што страшно.
Того року так казав, а тепер каже, што так і спрятав, што ще може і не найде.
Сижу я, знаєте, прийшов им до кума та сидиме, та й кума нам підсіла, а я кажу, поникаємо, у кума така парадна годинка на цілу руку.
Ей, пристівка.
Ей, кажу, кумо, што у тя годинка?
Австрійська ще.
А ще й австрійська, ви кажете. Вона Каже, ну, та кілько годин?
Швейцарська.
Я не знав, каже, бо се мені Миколай приніс.
Малый тоже, я діти своїх ипен не мав, ну, або ще. Або сусідськый там єден та каже, ну, будеш файну оцінку мати, не буде в тя двойок. Ну, тепер уже не двойок, а й там уже не знав, там, як іде, п'ять, шість, сім, бо вже два
Є, двойкы, ну, то вже ніяка не оцінка.
Ну, каже, ож п'ять-шість не будеш мати, на Миколая файный подарок. Той малый приходить перед Миколаєм, такый тихенькый, файно так щоденник поклав там і збоку каже: «Йой, няню, добре, што мы з тобою два здорові».
Каже, в школі перед Миколаєм учителька дітей звідать: «Будете ся файно вчити?» Вони всьо: «Будеме». «А будете слухати?» «Будеме». Ну, думать, ба што бы їм. Ну, каже, та я вам дам подарок, тепер давайте конкурсик такый з вами проведеме. Ко май, каже, таку міміку зробить криву. Ну, та всі діти, ко як ся кривить. А вчителька каже: «Молодці, перше місто зайняла, каже, ся дівочка, што сидить на першій парті», а мала сидить така: «Бо я ся не бавила».
Так, учитель на уроці звідать, каже: «Петрику, ты чому, каже, не зробив своє домашнє завдання?» Я, каже, не годен быв вчора робити домашнє завдання, каже, бо нянько та й мамка ся сважали цілый вечір. А він каже: «А, ну, мамку твою я знаю, така файна е, жіночка, симпатична, каже, а няню твій ко, штось, каже, не знаю». Ну, та вони се все якраз і виясняли.
Дівчина говорить хлопцеві, каже: «Слухай, ти, каже, такий дурний, коли уп'єш». А він: «Та відки ти знаєш, ти мене ще п'яним не виділа». «Та бо я тебе тверезним виджу, який ти є».
Йде єдна жона.
А є їм на голові, є їм на голові.
Є доста, я кажу, та йде єдна по вулиці, та і сяк, і сяк, сяк, і сюди, і ще, і ззаду.
Всяди ю є.
Всяди, сяк іде.
Ти не лиш на голові.
А кум іде, думає, ба што кумі є, каже. «Кумо, што ти така, каже, йдеш, та до то ся».
Всяди ся пита.
«Дай ми, каже, куме, покій, бым не забыла, бо треба ми, каже, купити головку капусты, банку молока, пластмасову щітку, каже, та й за газ заплатити». <laughs> А то ж їм проблема, але.
Як си, або як си позначила, що там.
Іде, іде, іде мій кум, а такий має фінгал під очами. Ну, я думав, що вже до праздника ся готує. Кажу: «Куме, што з тобою?» Е, дай ми, каже, покій. Корова ня моя стара вдарила. Як корова тя вдарила? Мала, мала привычку все хвостом бити, коли я її дою. Ну то й што? А я їй, каже, цеглу прив'язав.
На Миколая дзвонок у пожарну частину. Алло, добрий вечір, з праздничком вас, добрий вечір. Сесе пожарка? Айно, сесе пожарка. Будьте добрі, пожарте ми курицю. Мы не жариме, мы тушиме, тоді ми потушуйте.
Тушіть ми.
Чоловік каже: «Я не п'ю, хлопці». Так, у компанії хвалиться: «Я не п'ю, я не п'ю. Я кідь, каже, сто грам уп'ю, більше не грам. Ну, а кідь, каже, деколи уп'ю сто грам, та то вже пак путів не я, то вже зовсім другий чоловік».
А то теж, а то би теж упив.
Прийшов, прийшов зуба рвати вуйко.
До доктора. Сів, о, доктор на.
А у вас тут є в Чинадьові такі?
Є, у нас є зубний доктор, є, все. Зубний доктор.
Це до Мукачева ходить?
Ні, ні, то у нас є, є, є. Узяв.
Я няня три рази вже туди водив.
Бор, ага.
А у мене все закрито.
Бор, бор машину тут вже, щоб дуже сверлить, включив, доктор посадив і поклав на тім'я руку ліву. Вуйко каже: «Пане докторе, а што вы, каже, поклали мені руку на тім'я?» «А, каже, бо, каже, чув, коли сверло вийде вам». <laughs> То втік, вуйко втік, ге, де, де, де?
Кум іде, знаєте, один та й другый зустрічаються. Сись каже: «Куме, привіт, што нового?» А сись зажуреный. Каже: «Жона ми змінила». «Я тя, куме, звідав, што нового?»
<laughs>
Ага. Це тоже так річниця свадьбы, та й каже, та й хвалить ся вже чоловік. Ну, там ци рік, ци п'ять, вже, ну, десь п'ять років. А чоловік каже: «Ха, я такый леґінь, што я вже, каже, десятьом рогы поклав». Жона: «А я скромно, я лем єдному».
Ну, чекайте, цімборове, чекайте, вже сьме ся наговорили, насміяли мало. Сусідо Василю, так вы казали, ож кой прийдеме до вас у гості в Чинадьово, та найдуть ся й файні невісткы, бы сьме з ними ся повеселили та й посиділи.
Хвалив ся дуже.
Хвалив ся дуже, так
обіцяв. Ну, я, я ся не хвалю, бо є, є ся чим хвалити, але вы зараз увидите. У мене тут такі співучі дівки співають, колядують, мамко моя. Хочете?
Дітей учать.
Хочуть. Але вона вже буде, вже йдуть, вони вже йдуть.
Ну, што красно се было, ну, конечно.
А я вам што казав?
А што там говорити?
Ну, а пак Різдво йде вже, ні? Помалу вже і Різдво.
Так, так, праздник йде за
ну, а я я все вже підзамітив, што обычно все май правдиві історії розказую. Се правда была така істина. Прийшли два дітвачкы малі колядовати, Васько з Іванком.
Ну, не пилуй, бо сьме затягли.
Добре, ну так, стали на порозі та й колядують, коли звізда ясна. Ну, а тут якый псюк маленькый быв, такый невеличкый. Та й помаленьку прибіг та того за лапу заднього кусать там. Ну, а тот колядує, не хоче ся збити, бо вже хыжі не чули, та й співає. Коли звізда ясна, та й, а тот іззаду гойкать: Іване, пес ня кусать, а тот спереду: бобілясь, бобілясь. Се коли колядовали.
Ой, хлопці, я вам єдно повім. Ож я быв у Єгипті, быв вже й на Кубі, но май ліпше туйка, в сьому лісорубі.
Так каже, што ж будеме жити добре, і Верховна Рада народові. Каже, мы будеме жити добре, а повіла Верховна Рада. Мы за вас раді, подумав народ. Чоловік із жонов хотіли дуже ґаздовати, та каже, купім корову. А він каже, купили бы сьме, айбо треба нам таку, бы воды пила, бо її не треба косити, а молоко давала. Ну, один сміхороба ото чув, така в мене така є корова, я вам продав. Продав їм, та вони ведуть у ту коровчину, та й через потік переходять. А вона йому туды каже: «Ану попробуй, Іване, каже, ци то правда. Бери, каже, корову за рогы та мочи її, най п'є воду, а я буду доїти». Ну, та Іван замочив корову. Маріка доїть ізпереду, іззаду там доїть, доїть. Каже: «Ій, никай, молоко дає». Ну, Іван тогды ще має при тисах. Корова хвіст пудняла та пішла такым рідкым мало. А Маріка, Маріка ся втерла та каже: «Іване, полівею, бо на мулу вхопила».
Ну, та тепер готуються всі до новорічно-різдвяних праздників.
Ой, так діти чекають
того праздника, діточкы мають, то, то діточкы, та й
а, а в нас от у Чинадійові то празднують,
ой,
а ходить, а ходить,
щоб вже почистили давно майже.
Ходить.
І в Чинадієві ходить
Миколай. Ходить Миколай, до чесних дітей ходить, всьо, правда.
І до порядних таких.
До порядних.
Я не знав, всяде ходить.
Ну, а ну, може, і до нас прийде. А ну, діточкы, кличте і вы, Миколая.
О, о, о.
Хлопці, Миколай йде!
Йо, позирайте, Миколай.
Мир вам, люди доброї волі. Я тот стародавній дід, котрого знає цілий світ, котрий з подарунками по світу мандрує, нич ні од кого не шкодує. Здорових поздоровляє, а хворих оздоровляє. Туй зобралося много людей, туй є і малі, і великі, айбо забагато криків. Чекаєте подарунків? Маю, маю, айбо чи всім роздам, ще не знаю. Бо я видів з неба, што тут декому і прутика треба. Це неправда? Ні. Ви чесні? Файно ся учите?
Добре ся учите.
Ну, та туды вам подаруночок, поділіться. На.
Дякую.
Ну, а тепер, дорогенькі, прощавайте, а на згадку мені колядку заспівайте.
Ну, тепер они будуть густи. Ха-ха. Хлопці, давайте.
Заробили вже?
Заробили.